Вітаю вас! Сьогодні розберемося у наступному питанні. Чи карає Бог дітей за гріхи їх батьків? Подивившись це відео, ви дізнаєтесь про наступні моменти. Яке підґрунтя є у твердження, згідно якого Бог карає людей за гріхи їх батьків? Який справжній зміст відповідного біблійного тексту? Яким чином Господь виправляв неправильне розуміння євреями Старого Завіту теми, яку ми розглядаємо? Чому в тексті Біблії важливим є саме таке формулювання, яке деякими людьми трактується невірно? На що вказує співвідношення чисел у другій заповіді? Звідки ж взагалі з'явилося твердження, згідно якого Бог карає людей за, по суті, чужі гріхи, за гріхи їх батьків? Справа в тому, що у 20 розділі книги «Вихід» у другій частині повного тексту другої заповіді написано, що Бог карає за гріхи батьків дітей. І при цьому уточнюється, що покарання розповсюджується до третього і четвертого поколінь. На основі цих тверджень частина християн вірять, що навіть праведна людина може бути незаслужено покарана Господом суто через нечестиве життя її батьків або навіть більш далеких пращурів. Але у подібному тлумаченні Біблії є серйозна проблема. Для того, щоб зрозуміти текст Біблії саме таким чином, треба повністю проігнорувати останню заключну частину другої заповіді, і треба навіть не дочитати речення біблійного уривку до крапки. Якщо ми дочитаємо до крапки, то побачимо надважливе уточнення. Бог дуже зрозумілим чином вказує, що покарання буде застосоване саме до тих нащадків, які ненавидять Господа. Тобто ніякого несправедливого покарання Бог не накладає. Уявімо ситуацію. Батьки живуть гріховним життям. Діти через виховання та негативний приклад наслідують гріховну модель поведінки і також живуть нечестивим життям, відкидаючи Божу волю. Саме у такому разі ці діти будуть нести покарання за гріхи, якими грішили батьки, тому що тепер ці гріхи повторюються нащадками, які тепер вже особисто йдуть шляхом ненависті до Бога. Якщо ж діти грішників вирішують не слідувати дорогою батьків, але обирають праведне життя, то на них покарання вже ніяким чином не розповсюджується. Оскільки вони люблять Бога та дотримуються Його настанов, на них розповсюджується обітниця Господнього милосердя. Попри доступні для розуміння уважного читача тези Біблії, Серед деяких християн зберігається неправильне розуміння цієї теми. Вони продовжують думати, що Бог не зможе їх благословити і що Він їх навіть каратиме просто через те, що їх батьки не вели праведного способу життя. Цікаво, що подібне тлумачення було розповсюдженим також і серед євреїв часів Старого Завіту. І Богові довелося дати спеціальне пророче слово через пророка Єзекіїля, щоби виправити цю популярну, але повністю хибну точку зору. І зараз ми розберемо суть цього пророцтва. Перед тим, як ми підемо далі, поставте, будь ласка, лайк до цього відео та підпишіться на даний канал, якщо вас цікавить біблійне християнське вчення. Ваші лайки, підписки та коментарі є дуже важливими для просування каналу. Згадане пророцтво записане у 18 розділі книги пророка Єзекіїля. І зараз ми розглянемо основні тези цього пророчого слова. Перша теза. Бог виступає проти викривленого розуміння щодо Господнього покарання. В народі навіть ходило таке прислів'я: батьки їли кислий виноград, а в дітей на зубах оскомина. Цей вислів здавався людям дуже дотепним і влучним, бо, на їх думку, невинні люди каралися за чужі гріхи, за гріхи батьків та пращурів. Проте Бог дорікає своєму народові через використання цього прислів'я, тому що його суть повністю спотворювала розуміння якостей Божого характеру. Господь заборонив повторювати це блюзнірське висловлювання. Друга теза. Покараний буде саме той, хто власноруч грішить. Третя теза. Праведна людина буде жити. Четверта теза. Син цієї праведної людини, якщо раптом стане жити в гріхах, буде покараний за свої гріхи. П'ята теза. А якщо син цього грішника не ходитиме шляхами батька, а буде жити праведно, то він буде жити. Хоча при цьому його батько, який став жити в гріхах, помре за свої гріхи. Шоста теза. Кожен відповідає сам за себе. У 20-му вірші написано: «Лише той, хто грішить, той помре. Син не відповідатиме за злочини батька, як і батько не буде покараний за провину сина. Праведність праведного з ним і залишиться, а беззаконня злочинця впаде на нього».
Сьома теза. Беззаконник має шанс виправити свій шлях і жити. Восьма теза. Бог не бажає смерті грішника. Він бажає, щоб грішник навернувся та мав життя. Дев'ята теза. Якщо праведник впаде у беззаконня, то попередні праведні вчинки не врахуються, і він загине за свої злочини. Десята теза. Бог є справедливим. Кожен відповідатиме за свій власний шлях та власні вчинки. І у загальному підсумку розглянутого пророчого слова є заклик до покаяння та життя. Тобто ніякого покарання праведних дітей за провини грішних батьків просто не існує. Точка зору щодо застосування Богом подібних несправедливих покарань є результатом хибного, викривленого розуміння Святого Письма. Наш Бог є Богом справедливим, і кожна людина отримає добрі або погані наслідки згідно власного свого способу життя та власних прийнятих рішень. Тепер нам важливо повернутися до тексту другої частини другої заповіді. Чому Бог сформулював істину саме таким чином, сказавши, що Він карає за гріхи батьків дітей до третього і четвертого поколінь? Справа в тому, що саме у такому вигляді ця фраза особливим чином звертає нашу увагу на величезну роль батьків у формуванні особистості дитини. Вплив батька й матері на формування і подальше життя їх дітей є просто величезним. Якщо батьки ведуть гріховний, відступницький або якийсь, так би мовити, напівхристиянський спосіб життя, то існує підвищена вірогідність, що діти будуть повторювати подібну модель поведінки і, відповідно, нестимуть покарання за гріхи батьків, оскільки вони вже самі вчиняють ці перейняті гріхи своїх батьків. Якщо ж, навпаки, виховання є мудрим та благочестивим, а особистий приклад батька та матері є гідним християнського звання, то дитині буде набагато легше у подальшому житті неухильно йти Божим шляхом, пожинаючи милосердя та благословення Господнє. Окремим важливим моментом у другій частині другої заповіді є співвідношення чисел. Бог попереджає про покарання усього лише до третього або четвертого покоління, в той час, коли він чинить милосердя аж до тисячного покоління. Господь акцентує нашу увагу саме на його милосерді, розкриваючи своє бажання Благословляти людей. На жаль, частина християн сильно переймаються гріхами своїх батьків і своїх пращурів, вважаючи, що через ці гріхи Бог не може благословити їх сьогодні. Якщо саме ви вірили в подібне, то знайте, що такі вірування суперечать вченню Біблії. Хай істина Божого Слова звільняє вас від неправильного розуміння та від наслідків цього неправильного розуміння. Бог не буде карати вас за гріхи ваших батьків, якщо ви цих гріхів не повторюєте, але навпаки йдете шляхом праведності та любите Бога всім своїм серцем. Будьте вільними в Ісусі Христі та будьте благословенними. Друзі, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, залишайте ваші коментарі і до зустрічі у нових відео.